Ласкаво просимо до нашого сьогоднішнього занурення. Ми беремося за, справжню перлину, лісову пісню Лесі Українки.
Так, саме за початок, тобто список дійових осіб, пролог і перші сцени першої дії.
Занурюємось у Волинь, праліс біля озера, рання весна,
Ага. І наша мета, ну, не просто переказати, а спробувати відчути цей світ духів, їхні, скажімо так, взаємини і оту першу зустріч зі світом людей.
яка, власне, і задає весь тон.
Саме так.
Отже, пролог. Нас одразу кидає у вир. З'являється той, що греблі рве.
Такий молодий, білявий, ну просто уособлення весняної повені. Нестримний такий.
І він шукає русалку, але спочатку зустрічає потерчат.
Так, оцих блібих діток, сироти озера. І вони просять його, ну, не руйнувати їхню хатинку. Це одразу додає такої, знаєте, сумної нотки.
І показує, що навіть у світі природи є свої, трагедії.
Абсолютно. І вони ж йому і вказують на русалку. А вона, до речі, біля мертвого рибалки. Така собі деталь про байдужість стихій.
І от русалка, водяна царівна. Їхній діалог з тим, що греблі рве, це ж ціла буря.
Ну да. Пристрасть, гра, ревнощі. Там ще якась Мельниківна згадується. Ага. І оця фраза її. «Вода ж не держить сліду, так як твоя люба або моя журба». Це ж просто, ну, геніально.
Точно, це про плинність, невловимість, їхня суть.
Але тут втручається водяник.
Батько, старий, сивий, володар глибин, такий собі консерватор.
І одразу конфлікт. Він же вважає того, що греблі рве, зрадливим, і доньку хоче тримати під контролем.
Так, наказує сидіти на дні, вінець забирає. Це протистояння, знаєте, бунтівної молодості і старого порядку.
Свободи й контролю. Саме так. Русалка ж кричить «Я вільна, як вода», але він її, ну, приборкує. Пролог чудово показує цей світ духів живий, пристрасний, але й жорсткий, зі своєю ієрархією. І от в цей світ приходять люди. Дія перша.
Дядько Лев і Лукаш, його небіж.
Лев дуже цікавий персонаж. Він знає ліс, розумієте? Вміє ладнати з духами.
Ну так, знає, де хрест покласти, де осику вбити. Він ніби міст між світами.
Ага. А Лукаш – молодий гарний хлопець. Але його мета яка? Сопілку зробити, хишку поставити.
Ну, досить прагматично.
І їхню поява одразу викликає реакцію. Русалка скаржиться лісовику.
А лісовик – дідок-охоронець, він же за лева заступається, бо той колись дуба врятував.
Так. Тобто бачимо, що співіснування можливе, але за умови поваги, не нищити.
І от найцікавіше, Лукаш бере вербу, робить сопілку.
Як Лев радив.
І починає грати. І саме ця музика будить мавку. Оце мене завжди вражало. Не просто якийсь звук, а людське мистецтво. І її перші слова «Ох, як я довго спала!» Пробудження через красу. Але лісовик, її дідусь, одразу застерігає, обминає їх доню Саші. Раз тільки ступиш і пропала воля. Ну, прямо пророцтво. Та чи зупинить це її? Перша ж зустріч і вже зіткнення.
Так, Лукаш хоче березу надрізати, сік пустити. А мавка кидається: «Не руш, не руш, не ріж, не убивай!» Дуже сильно. Миттєвий конфлікт. Але він переростає у знайомство. Таке, знаєте, з подивом. Лукаш же вражений її виглядом, хоч і як панна.
І їхній діалог – це ж прірва між світами. Вона про вічне життя, про дерева, про сон зимовий.
Мені здається, що жила я завжди. От як це?
А він про хижку, про сопілку, ну, про побут.
І тут мавка каже цю дивовижну річ про самотність. Як добре зважити, то я у лісі зовсім самотня.
Як це? Серед стількох духів?
Оце, власне, показує її особливість. Можливо, це самотність душі, яка шукає чогось іншого, спорідненості?
Людського тепла, можливо.
Можливо. І ця самотність робить її відкритою, вразливою до Лукаша, до його музики.
І одразу перевірка цієї вразливості. Лукаш так, між іншим, згадує, що восени його можуть одружити.
І в мавка тривога. Одразу. Людські плани вже кидають тінь.
Отже, підсумуємо трохи. Леся Українка змалювала неймовірно багатий світ міфології. Природа тут жива, одухотворена.
Так. І намітився головний конфлікт – зіткнення світу природи, тобто мавки, і світу людей Лукаша.
Але показано і можливість гармонії через лева, через музику.
Так, є натяк на гармонію, але водночас є і передчуття трагедії, застереження лісовика, це різниця світів.
І вторгнення людських реалій, як от те одруження.
Ця перша зустріч, вона така ніжна, музична, майже ідеальна, здається. Але ж це драма-феєрія.
Тобто ідилія не може тривати, навряд чи. І от питання залишається, які ж випробування чекають на цю крихку гармонію? Як саме розкриється трагізм зіткнення цих таких різних світів? Так, це те, про що варто подумати після прочитання цього початку.